Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Передучора ми їли з вами рулет бісквітний з какао. Сьогодні ми попробуємо той самий, тільки зі смаком молочного смаку. Молочний смак. Зараз ми його прореагуємо. І мене писали в коментарях дати відповідь, який кращий смак мені буде, какао чи молочний смак. Мені здається, молочний. Так давайте перевіримо, чи так, чи ні. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цей молочний смак рулет. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що тут? Так, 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 так. Е, рулет бісквітний, рулет молочний смак. Коротше, рулет бісквітний, рулетте, молочний смак. Смак, смак. Давайте їсти. Let's go. Відкривати, їсти так само, як ми тоді їли, тільки так само з молочним смаком. Та ми зробимо. Так. Ножик є. Помічник ножик. Давайте відкривати. Так. Так. Трошки я вас ось тако. Ось тако. Ось такий, бачите, то був темненький рулет, а цей світліший. Так. Давайте нарізати. Так, я нарізав. Потім ще доріжемо, так. Ну що ж, давайте тестувати. Молочний, ну, поїхали. Ой. Це як згущенка. Це зі смаком згущенки. Слухайте, ну мені що той подобається, що цей подобається. Не можу сказати. Ну, напевно, що цей, так. М, тут ще якась начинка біла є, медова. Доволі смачно. Ой. Так. Нарізали.
Лишається цей кусок. Я поставлю дев'ять балів, так. Де ложка? Так. Кепка постійно злітає. Я трохи пострижений, а то, розумієте, е, не пострижений стерчить повсюду, тим більше треба кепки. Пострижений <laughs> лисий такий майже, такий трошечки лисуватий, то треба одягати кепку, дивно. Так, давайте окремо цей бісквіт. Ну, вісім, вісім. Начинка. Чекайте, начинка. Ну, начинка теж на вісім, але разом дев'ять. Ммм. Медове щось там. Ммм. Це медове на дев'ять. Там щось таке є, типа медового. Так. Останній кусок, народ. Поїхали. Ой. Уже без ніякого напою. Собі просто доїдаємо. Хоча поряд зі мною стоїть компот, могли би з компотом. Але нічого, буде без компоту. Та. Тому така справа. Добре. Смачно, люкс. Правда, щось зуби знову починають трохи реагувати. Легонько-легонько, бо це рулет, але чую, тут реагує. Тут в мене не більше реагує. Треба на цю сторону їсти. На цьому все. З вами був Дениско Дружній. Ось такий був рулет, оцінив на дев'ять балів. Ну, на відповідь, який смак кращий, мабуть, молочний смак. Та, напевно, все-таки він кращий за какао. Треба зараз ще е, пробувати з какао. Знаєте, в одному відео і то, і то спробувати, що краще.
А, я вже то і то, ну, не буду ще раз одне і те саме купувати або знімати в одному ролику два рулета. Навіщо в одному, в одному ролику знімати два продукти, як ти можеш ці два ролика на два ролика розділити. Два продукти на два ролика розділити. Тому такі справи. Але смак все-таки молочний смак краще, так. На цьому все. Ролик підходить к кінцю. Е- сподобалося відео, напишіть коментарі. Можете поставити лайк. Е, що ще? Додивився до цього моменту. Традиція. Не, не забуваємо нашу традицію. Напиши, я додивився. З вами був я. Е, всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Удачі. Так. Поїли супер, поїли класно. Пока.